Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте на цей раз ми з поліцейськими поганяємось. Так що давайте з ними поганяємось. Трохи їх подраконимо. 2,5 хвилини дають, щоб від них відірватися. Тільки тачки тут з'явилися ні звідки. Перекрили шлях.
All units, attention all units, we're going to condition search.
О. Походу, в мене вийде відірватися. Ні, не вийде. Або сюди їх заманювати. О! Ось так.
Street sign clean off. Watch the road.
А ти звідки взявся, чуваче?
Dispatch, suspect vehicle spotted.
Так. Ось так відірвався.
Suspect was last seen
Надіюсь, він мене не знайде.
Units on the chase, let's set up a quadrant in the area. All other units be patrolling within the zone.
Okay, roger, dispatch. Requesting more cover on this search. Runner might be hiding deep.
Ну і все. І знову досвіду ми набрались. Не досвіду, а трохи вдосконалилися.
Hey, I've got a message for you. G-Mac wasn't kidding when he said payback Chow.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
Get in the car and do the job, all right?
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!